Ми будемо говорити про різні аспекти доступності. Кожен по черзі. Я почну насправді з доступних документів, таблиць і презентацій. Я взяв за приклад тут доступні документи, таблиці, презентації. Переважно я буду говорити про офісні пакети, чи онлайн, чи настільні. Але слід розуміти, що якщо є якась система управління сайтом, в них подібні речі реалізовані. Мається на увазі, що якщо є панель форматування, панель на списки, таблиці, може якісь візуальні редактори, в тому чи іншому редакторі візуальному сайту, саме сайту, є подібні речі. Отже, доступні документи, таблиці, презентації. Коли ви форматуєте документ, слід його структурувати. Мається на увазі, що мають бути заголовки, заголовок один, має бути заголовок два. І заголовок один стосується, ну, є поняття в Word title, заголовок глобальний, є заголовок один, який має бути один, є заголовок два, які є, які позначають підрозділи того розділу, який позначає заголовок один. Речі може перемкнутися по заголовку, тобто заголовок два, наступний заголовок два, наступний заголовок два, попередній заголовок два. Тільки після того, як він знайшов, що вона цей заголовок цікавим, він може перейти до тексту того, що стосується цей заголовок. Але, наприклад, в Google Docs перед форматуванням шрифта, розміру шрифта, гарнітури шрифта є хедінг форматування типу абзацу. В Word це теж є, в більшості текстових процесорів теж є. Використовуйте в першу чергу для форматування а, саме такий спосіб, коли зазначається заголовок один, заголовок два, заголовок три, і тільки після того бавтеся зі шрифтами. Поки ви не позначите це як заголовок, це не є заголовок. Саме текстово. Зображення, вони є зображеннями, які це роботизований голос розпізнати сам по собі не може. Це може бути або розпізнати, що на зображенні може, або система штучного інтелекту, яка поки що не є настільки досконала, щоб розпізнати сама, або ви повинні самі, той, хто завантажує зображення, одночасно завантажує текстову альтернативу опису до цього зображення, тобто альтернативний текст. Тобто те, що чує незрячий, той текст, який чує незрячий користувач, взамін тої візуальної інформації, яка є на зображенні. В більшості, знову ж таки, текстових процесорів, в більшості систем управління сайтом є така можливість прописати альтекст. Наприклад, навіть в Google Доках, коли ви вставляєте зображення, ви можете задати короткий альтекст, коротку частину альтексту title і довгу частину тексту description. А загалом, то переважно це просто альтекст, який має бути до ста символів. Переважно, ну, хто як рекомендує, від ста до двохсот п'ятдесяти. Як прописувати альтернативний текст? Ну, це залежить великою мірою від контексту. Найпростіший спосіб просто описати двома-трьома реченнями, що яка Що конкретно на, на цьому зображенні. Використовуйте списки як форматування. Спосіб, коли це форматування, знову ж таки, він в принципі так задуманий. Друге, якщо йдеться до сайту, то ну, от якщо ви будете робити таким чином на системах управління сайтом, то це означає, що, наприклад, і не тільки це, а й альтернативний текст, і заголовки, що сайт буде ранжуватися в пошуковиках значно краще. Є така особливість. Знову ж таки, якщо ми будемо, якщо такі речі трапляються в системі управління сайтом, коли треба зазначити таблицю, це також краще структурує інформацію, краще для пошуковиків. Але як е, є, наприклад, чотири рядки і чотири стовпці, або є, наприклад, десять рядків і десять стовпців. Незрячий, ну, загалом є сто комірок. Незрячому, щоб пересуватися по цих комірок, він дуже швидко заплутається. Це треба ще спеціально позначити, щоб незрячий, щоб незрячим озвучувалося не просто стовпчик номер п'ять, колонка номер три, а стовпчик яблука, колонка стрийський ринок, наприклад, помідори, колонка Бесарабка. Тому е, шукайте насправді, тому що для кожного текстового процесора це є різний спосіб. Для Microsoft Excel спочатку ви вибираєте область форматувати як таблицю, і після цього ви переходите до наступних опцій, рядок заголовків, рядок колонка заголовків. І після цього ці після цього цей рядок є заголовком, тобто він позначає контекст всієї таблиці. Презентація PowerPoint. Все те, що було до того про заголовки, це тут теж стосується, тобто це найважливіше насправді тут приклад, що порядок елементів у, на кожному слайді презентації має бути чітко заданий. Тобто це якось така візуальна психологія, чи як це можна назвати, що куди, що де людина перше помічає. Незрячому скрінрідер озвучує те, що ви позначили першим, і позначили не на макеті зліва, справа вгору, а тому що це двовимірний макет, а має бути порядок, який є по самій суті одновимірним. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. І тут перший крок для того, щоб цей порядок задати, ви переходите на вкладку «Основне», «Упорядкувати», область виділення, відображення області виділення. І далі відкривається панель, яка дозволяє вам совати елементи. Дуже багато додатків мають вбудовану перевірку доступності. Перед тим, як публікувати, надавати комусь, ви можете перевірити, вам вискочить список помилок чи тих речей, які вам треба перевірити вручну. Це стосується Adobe Acrobat, це стосується Word, Excel, PowerPoint, це е, може стосуватися навіть такої системи як навчання, як Moodle. Дуже часто там є. І останнє. Цей майстер-клас короткий. Всю інформацію про доступність тих чи інших джерел ми шукали свого часу в офіційних довідках або гуглили. Просто задайте в Google ваше запитання зі словом Accessibility.